Стоїть дівча над бистрою рікою і так тихенько пісню гомонить. Бистра вода, візьми мене з собою. Мені так тяжко на сім світі жить. Бистра вода, візьми мене з собою. Мені так тяжко на сім світі жить. Скажи, за що тебе я полюбила, скажи, за що повірила тобі, якби не ти, сумна б не ходила, якби не ти, не знала б журби, якби не ти, сумна б не ходила, якби не ти, не знала б журби. Якби ти знав мої тяжкі страдання, якби ти знав, що я пережила, не раз, не два зняла б до Бога руки, на свою долю все собі кляла, не раз, не два зняла б до Бога руки, на свою долю все собі кляла. Ти приходив до мене опівночі, ти приходив, а я так твердо сплю. Ти цілував заплакані очі і говорив: не плач, мила, візьму. Ти цілував заплакані очі і говорив: не плач, мила, візьму. Ой, Боже мій, що робиш наді мною? Я без милого жити не можу, без тих очей я в'яну, як та квітка, а без кохання сохну, як трава, без тих очей я в'яну, як та квітка, а без кохання сохну, як трава.